Всім привіт! Ви у мене на каналі, мене звуть Ірина. Я знімаю на YouTube відео і являюсь трішечки парфюмерним блогером. Сьогодні хочу зняти відео з приводу новинки Oriflame духи All or Nothing Amplified. В мене є декілька пробничків, я взяла собі для того, щоб протестувати. Ось один в мене зовсім новий, один я вже використала, він був в цій розкладці. І ще в мене є ароматизована сторінка. Аромат виглядає саме таким чином, як сумочка. В мене є такий самий, але чорний, класичний. Це вже вийшов фланкер його. І давайте про нього поговоримо. Цей аромат All or Nothing Amplified амброво, буду на російський, тут на російський, амброво-цветочный букет с премиальными ингредиентами Орпур высочайшего качества, властный и женственный. Этот аромат заставит обернуться. Сладострастные цветочные ноты, дерзкая пряность, все в нем привлекает внимание. Он беззастенчиво заполняет пространство, чтобы ты не осталась незамеченной. 10 часов стойкости. Аромат легко распространяется и заполняет помещение. Высококачественные ингредиенты орпур, тубероза и красный имбирь. Тип аромата амбровый, цветочный. Максимальная концентрация аромата. Духи. Ноты сердца. Молекула Центарус Джуси. Сочные фруктовые ноты. Масло желтого мандарина орпур и розовый перец. Ноты сердца. Абсолют индийской туберозы орпур и масло лаосского красного имбиря орпур. То есть орпур — это высококачественные ингредиенты, имбирь и тубероза. И базовые ноты: масло индонезийских пачулей орпур и аккорд драгоценная амбра, белая ваниль.
Парфюмер Марион Кастера. Подтверждено сенсорным тестированием по данным парфюмерной компании Живодан. Интенсивность аромата оценивалась человеком, входящим в комнату, по данным парфюмерной компании Живодан. Итак, давайте я вам расскажу свое впечатление об этом аромате. Один уже я использовала тестер, буду знов на українській мові. Один тестер вже я використала. Він, як на мене, дуже солодкий, туберозний такий. Він трохи шершавий, щекоче у носі. Солодкий, солодкий, дифузний, такий шлейфовий. Він на якесь, можливо, свято підійде, або день народження, або Новий рік, чи на романтичне побачення, але не для роботи, як на мене. Тому що він трошки такий визиваючий. І в мене ще залишилась одна, та вже використана, там я відчуваю базу. База, як на мене, важкувата. Цьому аромату потрібен вітер і прохолода, тому що влітку він вас задушить. Спочатку зараз я відчуваю імбир і мандарин. Початкові якісь ще фрукти, початкові ноти дуже приємні. Вони освіжаючі такі, іскристі, цитрусові, дуже приємні і мені подобаються. Але база для мене не підійшла, тому що можу сказати? Однозначно, це не мій аромат, і я його до своєї колекції купувати не буду. Але тим, хто полюбляє солодкі туберозні аромати, такі дуже стійкі, зверніть на нього увагу. Це така кришечка металева гарна. І виглядає він у формі клатча. По краю йде золотавий метал. І тут такі складочки, як на сумці, на клатчі. І якщо був би він такий, як на початкових нотах, я б його собі придбала. Але є ще одне но, яке мене залишило без уваги до нього, тому що через 2-3 години від його стійкості і цих нот таких сильних в мене почала боліти голова. Я вже хотіла його поскоріше змити, але я була не вдома, а ходила по магазинах, була на вулиці, була у родичів в гостях і не хотілося псувати макіяж, не хотілося вмиватись. І ще треба було переодягтись, бо він був у мене ще й на светрі. І в мене так розболілась голова, що я для себе ще хочу спробувати один пробничок, останній, і відчути, чи знов в мене буде така реакція на нього, чи ні. І як другого разу він мені сподобається чи не сподобається. Але першого разу я вже зрозуміла, що купувати його не буду. Можливо, трішечки зміниться моє ставлення до нього. Та все одно, коли в мене є якісь, як то кажуть, ну, питання до аромату, немає стопроцентної впевненості, чи буду я його брати, то, звичайно, тоді я не беру аромат, не обираю його до своєї колекції, тому що він мені просто не підійшов. Але є якісь інші поціновувачі, любителі ароматів, які будуть задоволені. О, ще новина, яка приємна. Що хочу сказати. Я відчуваю, далі вже по трубах пішло опалення, тепленьке пішло. Так що ми вже не змерзнемо цієї зими. І з цим нас усіх поздоровляю, перевірте свої домівки, перевірте, як у вас тепло вже стає чи ні. Я тільки відчула, що вже тепло пішло. Угу. Аромат цікавий, так, звичайно. Але, о, в мене вже починає боліти голова. Я його не буду навіть використовувати. Мабуть, цей пробничок подарую мамі. А собі навіть залишати його не буду. Або тільки якщо з чимось розбавити. І все у якості цілого пробничка його ні в якому разі не можна використовувати. Тільки намазом, тільки трішечки, може, я ще залишу, але Не впевнена, що залишу, навряд чи я його залишу собі. Мені подобається класичний All or Nothing чорний, він для мене просто шикарний, шикарний. Отакий клатч, отака сумочка, він в мене є, я його дуже бережу. По святах одягаю, він дуже стійкий і дуже приємний, а цей для мене шершавий і надто солодкий. На цьому буду завершувати відео. Не сприймайте серйозно, не ображайтесь, якщо хтось полюбляє вже цей аромат, і він для вас найулюбленіший. У нас у всіх свої думки, свої якісь смаки, тому не зважайте на мої слова. Якщо вам подобається, носіть його. І на цьому буду завершувати. На все добре, дякую за перегляд і до побачення. А ще під відео буде силочка на реєстрацію для бажаючих брати собі Оріфлейм по дисконту. Тепер вже точно. Пока-пока, до побачення.